Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжню смакоту – налисники з трьома начинками. З одної сторони млинця викладаємо поздовж макову начинку. Я беру багато начинки, у мене всі люблять, щоб було багато начинки. Беру сирну начинку. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною. Виклали сирну начинку. Там, де макова начинка, скручуємо млинець. Так само скручуємо і сирну начинку, відставляємо в сторону. Беремо другий млинець, викладаємо на нього начинку з вишень. Скручуємо його в рулетик до половини. Вкладаємо до нього налисника, який з двома начинками. І скручуємо налисник. І так виходить налисник з трьома начинками.